Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Укрзалізниця підготувала нові правила перевезення тварин і закликає до їхнього обговорення. Зокрема, пропонують замінити клітки сучасними рюкзаками для тварин. Для великих собак від сорока п'яти сантиметрів пропонують дозволити проїзд ще у вагонах ес ве та РІЦ за повного викупу купе. Також дозволять проїзд Інтерсіті Плюс за умови викупу місць поруч. Службові собаки представників Сил оборони зможуть безоплатно їхати в усіх типах вагонів з намордником і повідком. Також перевізник обіцяє забезпечувати альтернативні місця пасажирам, які відчуватимуть дискомфорт або алергічну реакцію від сусідства з твариною. Нові правила обговоримо з такою спікеркою Марина Суркова, президентка Асоціації зоозахисних організацій України, на зв'язку з Лайв Студіо. Марино, вітаю вас.
Доброго дня.
Я так розумію, що зоозахисники були долучені до розробки цих правил, Укрзалізниця дослухалася. Загалом тепер ваше професійне ком'юніті як оцінює нові правила? Чи відповідають вони вашому баченню? Які є недоліки?
Ну, давайте почнемо з того, що ці правила розроблялися Укрзалізницею разом з організацією UAnimals, а не з нашою організацією. І ну, мені про ці правила відомо рівно стільки, скільки це висвітлено у ЗМІ. Ці правила ще не затверджені, тобто був розроблений проєкт Укрзалізниці разом з зоозахисною організацією. Ці правила виставляться на сайті для обговорення Мінінфраструктури, і після громадських обговорень, можливо, будуть ще якісь пропозиції, зауваження, не знаю, від зоозахисників, ймовірно, ну, якісь доповнення, можливо, в когось ще якісь геніальні думки прийдуть в голову, і тоді вже ці правила будуть затверджені.
Угу. А, пані Марино, ви так з іронією сказали геніальні думки. Чи направду сподіваєтеся, що ще щось можна поліпшити?
Ви знаєте, коли, коли виставляють на громадське обговорення будь-який проєкт нормативно-правового акту, дуже багато коментарів, ну такі, знаєте, ну не варті уваги, але бувають серед них дійсно якісь дуже влучні пропозиції, от бувають реально. Тому, ну, навколо нас багато розумних людей і, можливо, комусь ще якась думка в голову спаде, чим би можна було доповнити, покращити ці правила. Ну, не даремно ж ці громадські обговорення проводяться саме для вдосконалення проєкту акту. Тому, можливо, можливо, ще чимось буде доповнено. Не знаю, я просто цього Акту ще не бачила, ми теж почитаємо, проаналізуємо, можливо, в нас якісь ще пропозиції з'являться. Але от те, що я читала в ЗМІ, мені подобається те, що було запропоновано.
Що саме, що подобається найбільше, чого не вистачало найбільше?
Ну, знаєте, ви ж знаєте, да, ситуацію, яка спонукала саме до е, цієї нової редакції правил. Це ситуація з військовим, який їхав зі своєю собакою в не в самому вагоні, да, а десь, ну, там от в тамбурі, чи як це сказати. Е, да, ось саме, да.
Показуємо зараз на екрані цю світлину, видно. Угу.
Мгм. Да, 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 оця ось ситуація якраз і обурила громадськість і спонукала для, до перегляду цих правил. І я вважаю це дійсно правильним, тому що в дуже багатьох є домашні тварини, і коли на початку повномасштабного вторгнення люди виїжджали, евакуювалися саме поїздами, пам'ятаєте, да, масово тисячі тоді людей виїжджало, намагалися забрати з собою домашніх тварин, і в, на вокзалах великих міст, ну, звідки люди виїжджали, зоозахисники після відбуття потягу знаходили дуже багато покинутих тварин в переносках або прив'язаних собак і так далі. Бо одні люди наче намагалися з собою своїх домашніх улюбленців вивезти, інші якось нетерпимо до цього ставилися. Ця проблема не була врегульована, ну так достатньо, щоб власники мали права все-таки взяти з собою в евакуацію тварин. Тому я вважаю, що це все-таки, знаєте, виводить нашу країну на новий щабель в сфері поводження з тваринами.
За перші шість місяців цього року Укрзалізниця перевезла понад сто дванадцять тисяч тварин. Саме стільки квитків на улюбленців українці придбали через мобільний застосунок на сайті. Тож зараз е, є якісь правила, ну поки нові не набули чинності, е, тобто от люди купляють квитки для своїх тварин. Значить, певні правила є. Або це просто, ну, якась м, мимовільна думка е, працівників Укрзалізниці, е, провідників поїздів, е, там можна з твариною заходити, не можна. Як це зараз працює?
Ні, ну зараз, звісно, що правила є певні, але вони дуже сильно обмежують власників у транспортуванні своїх тваринок. Там, наприклад, собаку висотою до сорока п'яти сантиметрів можна провозити. Для цього потрібно, ну, щоб собаку провести, наприклад, зараз потрібно викупати повністю купе.
Давайте от подумаємо, чи зараз фінанс, ну не, не лише зараз, а взагалі, чи фінансовий стан кожного українця, який має домашнього улюбленця і потребу переїхати поїздом з одного міста до іншого, чи дозволяє його фінансовий стан викупити повністю купе? Ну, щоб не, не доставляти зручності, незручності, вибачте, іншим пасажирам. Ну, звісно, це потрібно викупати чотири, чотири білети. Тому потрібно спрощувати правила, щоб, ну, щоб, щоб спрощувати ці правила, ну, щоб спрощувати транспортування. І я бачила, що е, значить, зоозахисники, які розробляли ці правила, будуть також е, е, впроваджувати таку програму пропаганди е, терпимого, терплячого ставлення до тварин при перевезеннях. Тобто будуть пропагувати гуманне поводження з тваринами і проводити роз'яснювальну роботу з тими людьми, які не утримують тварин, але їздять з ними, наприклад, в поїздах там, в одному вагоні. Тому це теж дуже правильно буде.
Дуже актуальна тема. Чому, поясню? На сторінці Укрзалізниці у Фейсбуці купа повідомлень з критикою нових правил. Я зачитаю просто одне. Цитую. «Ставити тварин вище людей – це повний безлад та безвідповідальність за життя та здоров'я людей, а також поширення зооносних інфекцій». Це перший коментар. А другий, знаєте, як зоозахисників назвали? Написали, що більш цинічних і злих людей щодо людей, аніж зоозахисники, і вигадати годі. Тому отут питання, наскільки сьогодні толерантне суспільство українське до тварин, ті, хто тварин або не має, або не любить тварин і не хоче сусідствувати в потязі поряд з котом або собакою, наприклад.
Ну, дивіться, я першу тезу хочу все-таки спростувати, що е, зоозахисники ставлять тварин вище за інтереси людей. Ну, в даному випадку е, людей і тварин же ж не поміняли місцями, не сказали, що а давайте ми тварин посадимо на місця для людей, а всіх людей вигонимо в тамбур і будемо так перевозити. Це перше. Е, по-друге, е, зараз ми кажемо саме про тварин, які мають власників. І це саме йде захист прав власників домашніх тварин. Власники домашніх тварин – це, власне, самі люди. Ота ситуація, от фотографію, яку ви показували, коли військовослужбовець їхав з собакою. Повірте, собаці абсолютно все рівно, де би вона лежала, чи в тамбурі в ногах у людини, чи він би сидів у себе десь на сидінні, і вона би в нього в ногах лежала. Ну, собаці б же ж не виділяли все рівно окремого сидіння, так?
А от військовослужбовцю було реально дуже незручно кілька годин стояти поруч зі своєю собакою. Йому або треба було сідати на підлогу, щоб, ну, не втомлювалися ноги, або стояти поруч зі своєю собакою. Розумієте, тут не в тому, що е, надавати окреме місце для собаки на сидінні поруч з людьми. Це перше. Тому ми зараз говоримо саме про людей, про власників тварин, про їх комфорт, про людей. Тому, ну, ми такі маніпуляції просто дуже часто читаємо, і на нас це, ну, ніяк не діє. Про зоантропонозні захворювання. Це теж маніпуляція, тому що в транспорт пускають лише тварин, які мають відповідні щеплення, обробки і ветеринарний паспорт. Жодних антропонозних там захворювань і бути близько не може, тому що без ветеринарного паспорта тварину просто не пустять для транспортування.
Це важлива інформація, направду. А, ну і про подальшу критику. Давайте вже, якщо ми розвінчуємо міфи і відповідаємо на закиди критиканів, а, що буде з шерстю і от моменти гігієни. Теж дуже багато зауважень у користувачів, мовляв, хто має за це відповідати? Працівники Укрзалізниці, ну у них, напевно, є інші задачі. Як це працюватиме?
Ну, дивіться, а, щодо шерсті, розумієте, коли тварина заходить в вагон, це не означає, що за нею піднімаються клуби шерсті і літають по всьому вагону і так далі. Ну, якщо з неї сп-, і тим більше я не думаю, що власник заводить свою собаку невичесану, йде спеціально з щоткою для вичісування і буде там сидіти при всіх розчісувати свою собаку, щоб скрізь летіла шерсть. Ну, це от, я так думаю, що ці критикани саме так собі уявляють, що е, буде шерсть летіти по всьому вагону. Якщо з собаки чи з кішки там, ну, не будемо про кішку, бо кішок же ж в переносках все-таки перевозять, ну, можливо, хтось буде там на руках в шлейці, але знову-таки з них впаде там кілька шерстинок. Ви знаєте, ну, я вам приведу приклад, з дітками пускають, дітки теж там їв, наприклад, печиво, накришив, нічого страшного, ну, абсолютно немає нічого страшного в цьому, ну, це дитина, можна позамітати. Точно так і за собакою чи за кішкою і буде планове прибирання вагонів. Ну, воно все рівно проводиться. Планове санітарне прибирання вагонів, вологе прибирання, тобто після кожного рейсу це робиться. Ну, я не думаю, що з цим будуть якісь величезні проблеми. Це не така проблема, як намагається хтось роздути. Це абсолютно, ну, такі нормальні речі, і ніякої там купи шерсті після цих тварин точно в вагонах не буде.
Пані Марино, і знаєте, ще є питання щодо закордонних поїздок. А, у кожної країни свої власні правила перевезення. Тобто, якщо людина перетинає кордон України і потрапляє, ну, наприклад, до Польщі, так, то вона має перебудуватися з українських правил, скоріш за все, на польські. От наскільки наші нові правила майбутні гармонізовані з європейськими нормами, якщо ви знаєте, як за кордоном в потягах, в автобусах перевозять тварин?
Ну, ви знаєте, коли людина буде купувати квиток для тварини на якийсь міжнародний потяг, міжнародного сполучення, їй, звісно, розкажуть, чи взагалі це сприйнятно до тієї, для тієї країни, для правил тієї країни, в яку вона їде. В кожній країні свої правила, звісно, що свої правила, але, ну, от коли ви летите літаком, так, ви ж е, дізнаєтеся про правила перевезення конкретно цією авіакомпанією, там і багажу, і тварин, і так далі. Да? Тобто тут, я думаю, буде спрацьовувати те ж саме. Людина просто повинна, можливо, зателефонувати в Укрзалізницю і запитати взагалі, ну, як це буде працювати по ту сторону кордону, щоб не, не траплялося такого, що там висадять на кордоні з Україною е, з тваринами. Я думаю, що Укрзалізниця і про це подбає. Ну, власне, ця тема стала популярною, е, вона є дуже актуальною, і я думаю, що наша країна все-таки рухається в сторону гуманізації саме у відношенні до тварин. Тому ми будемо, і наші інстанції, різні підприємства будуть враховувати все-таки тематику поводження з тваринами.
Я вам дуже дякую за включення і роз'яснення. Марина Суркова, президентка Асоціації зоозахисних організацій України, була на зв'язку з Live Studio. Триває обговорення нових правил перевезення тварин у потягах Укрзалізниці. Як тільки буде можливість висловити свою думку, долучайтеся. Це вже, до речі, можна зробити на сторінці у Фейсбуці Укрзалізниці під дописом про квитки для тварин. Долучайтеся, залишайте свої коментарі, і ці правила неодмінно стануть краще, бо впевнена у цьому. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.